WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». У мене в цей момент <laughs> зняття відео йшла пара з плеч. Це тільки після тренування. Можливо, воно непомітно на відео, але досить гаряче тренування вийшло. В сьогоднішньому цьому тренуванні та відео розкажу, як накачати своє тіло, тренуючись своєю вагою тіла, і в чому відмінність тренувань своєї ваги тіла від тренувань з додатковою вагою на перекладині та брусах і в домашніх умовах. Тобто давним-давно вже мене почало було цікавити це питання та інформація щодо того, як накачати своє тіло, чи можливо взагалі підкачати свої м'язи так, як ті хлопці та дівчата, які тренуються та качаються в спортзалі з додатковою вагою, тренажерами, штангами, гирями та всім іншим. І, звичайно, що стріт-воркаут, воркаут дає змогу підкачати тіло, навіть якщо, як в моєму випадку, у мене є унікальна можливість, яка не схожа ні на яку іншу і ні на які інші можливості. Можливо, в когось є щось схоже в цьому житті, в тому розумінні, що це дуже унікально, але якщо ви також тренуєтесь все життя своєю вагою тіла, майже в 90% випадків, то, звичайно, що тоді розумієте. Якщо ні, і це, скоріше всього, воно так є, тому що це мало хто таке робить, як в моєму випадку, такі тренування. Якраз через те, що у мене є такий досвід і такий багаж знань, то вирішив створити цей серіал-проект «Як накачатись». Хто, можливо, дивиться вперше мої серії серіалу, чи цю конкретну серію, то ви не знаєте, про що йдеться мова. А от тепер уже і знаєте, що тому й вирішив створити цей проект. Для того, щоб показати на своєму конкретному прикладі, чи можливо взагалі накачати свої м'язи, маючи величезні знання в тренуваннях своєю вагою тіла. І, звичайно, що мотивацію, бажання та совісні тренування роблячи. Тому обов'язково підпишіться на канал, хто не підписаний, поставте лайк, підтримайте коментом, напишіть свої варіанти тренувань, але це вже в кінці, додивіться до кінця, дослухайте це відео і вже тоді, можливо, якийсь коментар напишіть. Тому що на протязі всього відео інколи щось таке цікаве, що краще не пропускати. Тож, мій варіант того розуміння, що робити і які тренування для того, щоб накачати м'язи своєю вагою тіла тренуючись, це в більшій мірі, звичайно, різні тренування, але ті, які роблю без відпочинку, на перекладині та брусах для прикладу. І таким чином качаю м'язи. І те, як виглядають м'язи до тренування і після, це небо і земля. Тобто у мене є реальне відчуття, що такі тренування дають хороші, прогресивні прокачки м'язів. Зараз уже набагато більше розумію, ніж тоді, коли тільки починав свій шлях тренувань взагалі як відеоблогера, так як до того тренувався все життя. У мене більше 25 років стажу тренувань і не задумався особливо, що і як робити. Просто робив підтягування, виходи на перекладині, віджимання на брусах, різні тренування, пробував тренування хлопців якихось знайомих, чи навпаки свої тренування їм пропонував, і ми так разом тренувалися, чи грали в драбинку. Тобто всі варіанти можливі звичайних тренувань робились мною, але потім вже зацікавився цим більше, тому вирішив дізнатись щодо того, як взагалі навчати м'язи, так як у мене з дитинства була така певна ціль підкачатись, був дуже худий, не просто худий, а дуже-дуже. І через це завжди хотілося бути більшим, рельєфнішим, гарнішим, кращим і качати м'язи. Так як не було особливо не змоги ходити в спортзал фінансової, не бажання особливо якогось, не їжі такої, з якою могло би у мене щось виходити дуже прогресивне. Але це в різні часи, в різні роки тренувань було по-різному. Тому, звичайно, що маю свій величезний досвід, такий, який є, і тому намагаюсь цим досвідом з вами поділитись. В цьому тренуванні, яке, звичайно, тут на другій частині екрану, просто не звертаю особливо великої такої уваги, так як це не є тренування, яке вам потрібно повторити, конкретне якесь. Звичайно, якщо будете кожну вправу дивитись в цьому відеотренуванні, то можете повторювати, пробувати, але це просто мій варіант тренування в той день, коли знімалось це відео. Це по 25 в кожній вправі повторів робив. Тобто 25 підтягувань, 25 віджимань від перекладини, одних підтягувань, інших, потім 25 віджимань на брусах різних варіантів. І це для прикладу 8-10 вправ, які, можливо, і 12, і 15 вправ таких робити, і навіть більше, з різними кількостями повторів в кожній вправі, але для прикладу це 10 підходів, 5 на брусах, 5 на перекладині, по 25 разів. І в моєму розумінні, для того, щоб накачати м'язи, потрібно робити ці всі підходи не відпочиваючи. Для прикладу, один підхід починати краще всього, в моєму розумінні, з перекладини, через те, що якщо почнете з брусів, то перекладину можете потім не потягнути просто і Всі сили витратити на брусах, так як це інша вправа, де потрібно зжати своє тіло, то немає особливо великої якоїсь такої дуже відмінної основи для того, щоб відчувати себе якось легше, починаючи з брусів, через те, що підтягування потім, можливо, взагалі не вийде робити через те, що не буде вистачати витривалості, вже ціпкість буде не та, відчуття в тілі не те, і підтягування зовсім не ті. Тому зазвичай особисто у мене все завжди приблизно одинаково на таких тренуваннях починається з перекладини. Навіть якщо підтягування, потім віджимання від перекладини, це все рівно комбіновані вправи, які робляться з перекладиною в основі старту самого тренування. І неважливо, навіть інколи тренування бувають, які починаються з брусів, але <laughs> це для того просто вам кажу, що навіть це має значення, що починати тренування, з яких вправ, чи з перекладини, чи з брусів. І якщо не розуміти цього, не знати, то, можливо, тоді навіть ще довше тренуватись і качатись і так далі. Тобто кожна деталь, на мою думку, має величезне значення, і чим більше таких деталей знати, тим простіше буде м'язи накачати. Тому, для прикладу, це 25 разів, 25 підтягувань. Якщо знаю, що можу зробити більше 30 підтягувань, для прикладу, одного якогось хвату на перекладині, то, звичайно, для того, щоб, до речі, створити базу воркаутера, навчитись 20-30 разів підтягуватись, стільки ж віджиматись, як на брусах, так і від землі, і більше навіть, тому що віджимання зазвичай більше в кількості робляться, ніж підтягування по пропорції, так воно є, майже у всіх. Є виключення, звичайно, але це вже таке. То переходіть на сайт www.workoutadama.com, посилання буде під відео. Обирайте свою програму тренувань, яка вам підійде ідеально, так як є різні програми тренувань для різних рівнів, як для новачків, так і для середнячків і професіоналів, хто вже хоче більше 50 разів підтягуватись, сотні разів віджиматись і більше. Тому для вас всіх є та програма тренувань, яка вам підійде. Якраз це кажу для того, щоб ви не витрачали місяцями свій час на те, щоб чи роками навіть навчитись створювати базу для воркауту, тому що дехто, хто навіть 20 разів підтягується, кривих якихось, так як тренують з різними спортсменами, підлітками, чоловіками, жінками, дівчатами вже багато років через те, що відеоблогер, то знаю приблизно, як хто підтягується, і болі людські, які люди відчувають ті чи інші під час таких от тренувань і створення бази для занять воркаутом. Тому, само собою, що в моєму розумінні краще всього тренуватися з професіоналами, а це в даному випадку і прикладі зі мною, по відеоінструкціям на сайті, вибираючи свою програму тренувань і створюючи ідеальну базу для занять воркаутом. Так як особисто у мене перші роки тренувань йшли таким чином, що підтягувався неправильно, віджимався також неправильно, були різні незрозумілі відчуття і в тілі, і так далі. І потім приходилось перевчитись, підтягування і віджимання. І це все дуже довго і нудно. І щоб ви такого не робили, то одразу краще вчіться створювати базу ідеально. Тобто, тому переходіть на сайт www.workoutadama.com, обирайте програму тренувань та тренуйтесь. Це якраз кажу для того, що якщо в моєму випадку можу більше 20, 30 і навіть ще більше підтягувань робити за підхід, робив більше 60 підтягувань, 150 віджимань на брусах, тому знаю свою базу, і після такого одного підходу з 20 підтягувань потрібно зробити 25 віджимань на брусах. Можу зробити, для прикладу, 25 підтягувань, 25 віджимань на брусах, а далі знов потрібно зробити 25 підтягувань вже інших. І, можливо, інколи не в кожному такому сеті, не в кожному тренуванні вистачає сили витривалості. І через це потрібно зупинятись під час підходу, спригувати з перекладини, чекати декілька секунд, 5, 10, 15, 20, 30, а то й хвилину, запригувати далі на перекладину і закінчувати свою кількість підтягувань чи віджимань. І це якраз сама проста, звичайно, зрозуміла, по-моєму, схема абсолютно для кожного спортсмена чи не спортсмена, новачка чи не новачка, тобто того, хто буде хотіти качати своє тіло і робити такі стилі тренувань. Тобто є певна кількість разів, яку треба зробити в кожному підході. Всі ці підходи, якщо є можливість, потрібно робити без відпочинку, роблячи кожну вправу одну за іншою. Якщо не вистачає витривалості, сили, ціпкості чи чогось ще іншого, чи просто відволіклись, то потрібно відпочивати, віддихуватись, встряхувати руки, запригувати далі на перекладину чи брус і дороблювати свою кількість разів. Ось це і є той варіант та стиль тренувань, найпростіший, класичний, в відштовхуванні від програм тренувань воркаута Адама, з яких особисто мій шлях такого вже більш конкретнішого, професійнішого Атлета, спортсмена, воркаутера, стріт-воркаутера почався. І з того часу, як почав робити такі стилі програм тренувань та взагалі тренування в такому сетовому стилі без відпочинку або з вимушеним певним відпочинком між підходами, як ви могли вже зрозуміти, то з того часу дійсно трішки сильніше почав іти прогрес. Не те, щоб до того не було прогресу, але є таке 100% відчуття. Зараз уже знаю, що є й інші стилі тренувань. Для прикладу, щоб накачати м'язи, повільні підтягування чи віджимання, це вже нову програму тренувань створив для вас. І, в принципі, як би це вам правильно сказати, можна по-різному качатись, по-різному тренуватись. І з цих всіх варіантів тренувань для того, щоб накачати свої м'язи до хоча б стартової основи, до якої відштовхуватись можливо потім в майбутньому, і робити ті ж самі повільні тренування, повільні підтягування, віджимання, тому що не кожен зможе навіть зробити одне підтягування 30-секундне вверх та вниз. Це одну хвилину потрібно робити підтягування чи віджимання. Це потрібно дійсно разів 20 підтягуватись, віджиматись на брусах, щоб зробити отакий один раз, чи на брусах, чи на перекладині. Тому для цього якраз і потрібні бази, основи для занять воркаутом. І це є мій варіант того в цьому відео такої підсказки для вас, з якою, можливо, простіше накачати м'язи. Тобто програми тренувань воркаут Adama, воркаут Тарзана є домашні тренування, які якраз воркаут Тарзана називається, на сайті. З ними зможете робити ці всі тренування, просто переходіть на сайт та, не думаючи нічого, обирайте свої програми тренувань та тренуйтесь. А є й інші варіанти того самого стрітліфтингу, де можливо підкачати м'язи та багато чого іншого, але сьогоднішнє відео конкретно про свою вагу тіла та про те, як накачати м'язи своєю вагою тіла тренуючись. Тому всім дякую за перегляд. Пока!